Ну що ж, наше поле з хризантемами практично пусте, залишилося зовсім пару вільних, скажімо так, кущів. Але хочу показати вам ось тут два таких рядочка. Один повний, а один не дуже. Це маточники на наступний рік. Ми відставляли, і <laughs> це ще не все. Є вже деякі маточники, які занесені в теплицю. І якось так, чесно, я не знаю, скільки сортів, <laughs> але з холєри багато. Дай Бог, щоб все було добре, і на наступний рік буде дуже-дуже багато краси. Тут покажу вам віолу, теж росте гарненько. І якось так.